Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки і технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають: робот-адвокат у вашому смартфоні, шолом із викинутих раковин гребінців, італійський одяг проти систем розпізнавання обличчя, корвет зі своєю електричною новинкою, найшвидший квадрокоптер у світі, величезний робот-павук та новий ядерний двигун, який допоможе добратися до Марса швидше. Тож поїхали! Цікава історія продовжує розвиватися навколо робота-юриста DoNotPay, додатку для смартфона на базі штучного інтелекту. За задумом засновника компанії Джошуа Браудера, описаний як перший у світі робот-адвокат, DoNotPay обіцяє допомогти своїм користувачам боротися з корпораціями, подолати бюрократію та зможе робити позови до суду одним натисканням кнопки. Застосування роботу мало відбутися в цьому місяці, щоб стало першим випадком, коли штучний інтелект захистить когось у суді. За словами Браудера, інструмент на основі штучного інтелекту працює в додатку та здатний слухати аргументи в суді. Потім він генерує відповіді для відповідача та повідомляє йому, що сказати суду у режимі реального часу. Також засновник пообіцяв, що його компанія заплатить будь-які штрафи, якщо відповідач програє справу. Однак нещодавно творець програми заявив, що розгляд справи в суді відкладається після того, як команда розлючених адвокатів погрожувала йому кримінальним звинуваченням. Браудер сказав, що кілька державних асоціацій адвокатів, які регулюють роботу адвокатів у США, погрожували його компанії та сказали, що його можуть ув'язнити на шість місяців. Тож юристи та адвокати можуть поки здихнути з полегшенням і не турбуватися, що найближчим часом їх замінять штучним інтелектом. А роботу-адвокату, який мав би захищати людей від корпорацій, схоже, тепер самому знадобиться адвокат. Ви коли-небудь замислювалися, що відбувається з мушлями, що залишаються на блюді з морепродуктами в ресторанах? Більшість з них вважається комерційним сміттям і викидається на звалище. Згідно зі статистикою, наприклад, в Японії ресторани викидають біля сорока тисяч тонн подібних відходів. А шкода, адже ці раковини міцні і їх можна легко переробити в інші цінні продукти. Цим питанням і зайнялися японські дизайнери шолому Shellmet, який частково виготовлений із раковин гребінців. Використовуючи процес, розроблений професором Хіроші Уямою з університету Осаки, мушлі подрібнюють і перетворюють у порошок карбонату кальцію, який змішують із переробленим пластиком і перетворюють у гранули. Ці біопластикові гранули згодом виливають у форму для шолома із ребристим дизайном у вигляді раковини гребінця. Стверджується, що така конструкція разом із домішками карбонату кальцію робить шолом приблизно на тридцять три відсотки міцнішим за звичайні пластикові. Крім того, заявляється, що виробничий процес генерує приблизно на тридцять шість відсотків менше викидів парникових газів, ніж при використанні первинного пластику.
За словами виробників, Shellmet може мати як промислове, так і цивільне застосування. Наразі поки що триває сертифікація за стандартами безпеки, але тим не менш Shellmet вже доступний для попереднього замовлення в п'яти кольорах на вибір, а його ціна становить чотири тисячі вісімсот єн або приблизно тридцять шість доларів США. Італійський стартап Capable пропонує свою першу колекцію в'язаного одягу, носіння якого може обдурити технологію розпізнавання облич. Візерунки одягу збивають з пантелику алгоритми, змушуючи камери ідентифікувати тих, хто носить цей одяг, як собак, зебр чи жирафів, а не людину, яка носить одяг. Capable описує свою колекцію маніфесто як алгоритм, який можна носити, щоб захистити свою особистість. Одяг коштує двісті п'ятдесят фунтів стерлінгів за футболки, триста сімдесят фунтів за светри та двісті сорок п'ять фунтів за бігові штани. Компанія використовує технологічну систему, здатну накладати зображення, яке називається протилежними патчами, на трикотажне полотно, яке можна використовувати для обману детекторів розпізнавання в режимі реального часу. До цього часу схожі візерунки наносили на одяг лише за допомогою прямого друку на тканині. Але запатентований Capable метод дозволяє компанії вбудовувати алгоритм у текстуру тканини, щоб одяг добре сидів і був технологічно ефективнішим. Стверджують, що тканина була протестована за допомогою YOLO, найпоширенішої та найшвидшої системи виявлення об'єктів у реальному часі. І до новин в світі авто. Американська компанія Chevrolet масштабно відсвяткувала сімдесятиріччя своєї моделі Corvette, представивши першу в історії моделі електрифіковану версію. Таким чином, культовий спортивний автомобіль потрапляє у еру електромобілів у вигляді гібридного повноприводного апарату із комбінацією шестилітрового двигуна і потужного електродвигуна, що робить його найшвидшим Corvette всіх часів. Тож до сотні авто розганяється лише за дві з половиною секунди. Не сплутати новий Corvette E-Ray з іншими одноіменними суперкарами зможуть лише справжні фанати Chevrolet, адже ззовні відмінності гібрида зведені до мінімуму. Дизайнери додали оригінальні диски і нові кольори кузова, але в цілому максимально використали аеродинамічний обвіс зарядженого Corvette зет нуль шість. Невелика батарея моделі E-Ray не потребує підзарядки від розетки, натомість покладається виключно на регенерацію під час гальмування та руху накатом. Незважаючи на невеликі розміри, вона забезпечує достатньо енергії для повністю електричного режиму Stealth, який працює на швидкості до сімдесяти двох кілометрів на годину. Заплановано ж вихід новенького Corvette E-Ray за початковою ціною майже сто п'ять тисяч доларів.
Ну і продовжимо розповідати про швидкість. Інженер-механік Райан Ладеман розробив безпілотник Lademann X L R V три, який розвиває неймовірну для квадрокоптерів швидкість руху до чотирьохсот кілометрів на годину, і це при вазі всього лише чотириста дев'яносто грам. Хоча зовні такий пристрій відрізняється від більшості квадрокоптерів і більше схожий на X-Wing із «Зоряних війн», замість пластикової горизонтальної рами X L R має вертикальну основу, укладену в аеродинамічну оболонку у формі кулі. Схожий вигляд мають і двигуни, прикріплені до основної рами тонкими стійками. Запуск моделі X L R здійснюється зі спеціальної підставки, яка дозволяє не пошкодити лопаті гвинта. При підйомі дрон здатний зависати у повітрі у вертикальному положенні, але при розгоні змінює положення на горизонтальне. Щоб встановити офіційний світовий рекорд, квадрокоптер мав досягти максимальної швидкості на одній висоті у двох протилежних напрямах, спочатку за вітром, потім проти. В обох випадках не менше ста метрів, де враховується середній показник. Тож розробка X L R V три мав середню швидкість триста шістдесят кілометрів на годину, що було достатньо для нового світового рекорду, який занесли в книгу рекордів Гіннеса, хоча в одному з попередніх польотів пікова швидкість досягала аж чотириста чотирнадцять кілометрів на годину. Ютуб-блогери каналу Hacksmith Industries стверджують, що побудували найбільшого у світі керованого шестиногого робота під назвою Megahex. Хлопці розраховували зібрати робота за три місяці, але зрештою вовтузилися з ним півтора роки, виправляючи недоробки та неполадки, які постійно виникали в процесі тестування. Залізний павук Megahex спочатку був натхнений промисловими наземними екскаваторами і виглядає як щось із блокбастера Джеймса Камерона. У величезному тридцятихвилинному відео на своєму каналі команда пояснила, що розробка починалася добре, але швидко загрузла в низці технічних проблем. Команда проєкту повідомляє, що труднощі почалися ще коли вони намагалися змусити ноги механізму працювати належним чином. Після того, як нарешті з'єднали ноги, команді довелося розробити систему керування, придатну для пілота. Дуже швидко проєкт почав виходити за межі запланованого бюджету і графіку. Нарешті команда змогла розпочати тестування на відкритому повітрі, і на відео було показано неймовірні кадри. Але це було лише кілька хвилин, щоб відсвяткувати свій успіх, перш ніж рама, що тримає одну з ніг, розірвалася навпіл. Незрозуміло, оскільки Megahex обійшовся розробникам, але Єн Хільєр, співзасновник компанії, сказав, що розуміє, чому технічні компанії банкрутують, коли створюють складні механізми, і що, ймовірно, мав би кращий прибуток від інвестицій, створюючи відео на Ютубі, де він би викопав велику яму, поклав у неї купу готівки та підпалив. Так що, скоріш за все, ми не скоро побачимо продовження цього прикольного проєкту.
Ну які ж техноновини без космосу? NASA та DARPA домовилися розробити та випробувати ядерний ракетний двигун у космосі вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Використовуючи ядерний реактор як джерело енергії, він перевершить хімічні ракети та значно скоротить час для першої місії на Марс з екіпажем. І це дійсно неймовірно крутий проєкт, оскільки за допомогою такої технології астронавти зможуть подорожувати в глибокий космос і повертатися з нього набагато швидше, ніж з використанням наявних технологій. А оскільки найближчим масштабним проєктом космічних подорожей з екіпажем стоїть польот на червону планету, то скорочення часу перельоту є ключовим компонентом для польоту людини на Марс, оскільки довші подорожі вимагають більшої кількості запасів палива і більш надійних систем життєзабезпечення. Тож амбітна місія під назвою «Драко» є частиною більш широких зусиль NASA з розробки нових технологій руху, які покликані зробити дослідження космосу більш ефективним і економічно вигідним. У разі успіху новий двигун зможе дозволити космічним апаратам досягати Марса всього за три місяці, порівняно з дев'ятьма місяцями подорожі, які вимагають сучасні системи хімічних двигунів. А також зменшити вартість і тривалість космічних місій, дозволяючи здійснювати більше місій за коротший проміжок часу. І хоча ця технологія все ще перебуває на ранніх стадіях, вона обіцяє зробити справжню революцію в освоєнні космосу. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємося, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!